Терпець увірвався. В ОДА вимагають звільнення начальника регіональної інспекції Держархбудконтролю Василя Рудницького. Під час чергового засідання колегії ОДА з доповіддю про роботу проблемного органу виступив заступник начальника місцевого архбудконтролю Володимир Кобилянський. Чиновник навів статистичну інформацію про кількість здійснених перевірок, після яких в минулому році виявили порушення та стягнули штрафів на мільйон гривень, а от заборонили незаконних будов обмаль.
Заборонили ми по трьох об'єктах будівництва, де видано приписи про зупинення робіт.
По яких?
По яких конкретно, значить, це є будівництво житлового будинку в селі Пнів,
Чого?
село Пнів, Надвірнянський район, будівництво житлового будинку.
Так, крупний об'єкт там будували в селі Пнові. А в місті Франківську скільки зупинили?
Ну, Івано, місто Івано-Франківську, всі об'єкти, які є складні питання, всі питання щодо зупинення будівництва, вони не є врегульовані.
Врегульовані. Дякую, сідайте.
Оцінку роботі регіональної інспекції Держархбудконтролю дали присутні на колегії. Голова громадського антикорупційного комітету при ОДА Василь Тинкован запевнив, найбільше скарг від прикарпатців саме на цю структуру. Люди обурюються тривалим проходженням дозвільних процедур, водночас часто незадоволені сумнівними будівельними роботами. Активіст також навів конкретні приклади безглуздої роботи місцевого архбудконтролю.
По вулиці Незалежності вісімдесят сім так контролювали будівництво, що сусідові закрили всі вікна в квартирі. І він звертається у всі інстанції, десь три роки підряд звертався. І в кінці кінців інспекція йому запропонувала принести довідку із Б Т І, чи в нього були вікна, чи не були в хаті.
Вислухавши ці зауваження та врахувавши попередні скарги на інспекцію Держархбудконтролю, голова ОДА Михайло Вишиванюк розгляд питання не затягував.
Я думаю, що нема потреби це питання довго обговорювати. А з урахування того, що недавно в Коломиї арештували інспектора з архбудконтролю за хабар, і з урахуванням тих скарг, численних скарг, які поступають від жителів області, поставити питання перед інспекцією в Києві про звільнення з займаної посади пана Рудницького.
Дане рішення колегії тепер направлять до Мінрегіонбуду. Саме там можуть провести кадрову ротацію в місцевому Держархбудконтролі.